шістнадцяте лютого. Нехай і молоде, але важливе українське свято. День, коли вся Україна максимально об'єднана. І це, звичайно ж, День єднання. Тож ми, Черняхівський ліцей номер два Черняхівської селищної ради, представляємо вам свою версію відео «Об'єднані Україною». Назву ми обрали не просто так. Хоча об'єднуватись навколо своєї держави – то в крові всіх українців. Пригадайте історію Дня Соборності. Ми об'єднуємось навколо потреб наших захисників, докладаючи максимум зусиль задля допомоги українському фронту. День єднання – це й можливість проявити свої таланти заради наближення нашої перемоги. Стати разом до роботи й успішно виконати її. Об'єднатися, отже допомогти тому, хто дуже цього потребує. Об'єднатися – це простягнути одне одному жовто-блакитну руку підтримки. А ще згуртуватися навколо рідного слова, бо тільки співочою українською мовою можна виголосити гасло цього дня. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тарас Григорович Шевченко. І, як сказав уже сучасний класик, не дивіться на Україну як на землю своїх батьків. Дивіться на неї як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Що для цього треба зробити? Саме так, діяти спільно. Бо ж єдність – це в першу чергу робити все від тебе залежне тут і зараз. Бути цим самим пазлом на цьому самому місці, щоби в результаті утворилась довершена картинка. І бути не лише готовим прийти на допомогу, а й весь час вдосконалювати свої знання заради щасливого майбутнього. Згуртуватися навколо того, що дійсно має жовто-блакитне значення. І тоді точно будуть люди на землі. А ще єднання – це й підтримка одне одного у реалізації іноді, здавалося б, амбітної ідеї.
Хоча історія Дня єднання аж зовсім невтішна. Згадайте шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. Мабуть, ніколи не вдасться забути той день. Тоді у повітрі вже добряче пахло війною. Здавалося б, ось-ось злетять перші бомбардувальники і розпочнеться кінець. Хто зна, можливо, і це в тому ж числі дало нам сили протистояти агресору уже майже три повномасштабних роки. Указом президента України було започатковано акцію «Єднання всього народу задля підтримання сили та оборонних можливостей всіх і кожного». Об'єднані бажанням вигнати ворога з нашої землі, перші добровольці прийшли до Т Ц К уже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Їх бажання прогнати ворога з нашої землі було більшим за страх. Вони змогли, отже й нам вдасться. І ми точно будемо брати приклад саме з них. Вони наше джерело гордості та підтримки. Ми їхні достойні доньки й сини. Головне – діяти разом, спільно. Бо, як то кажуть в народі, біда, коли один в бороні, а десять в стороні. Тоді всі наші друзі ні за що не лишать нас на самоті. Коли передусім ми, українці, будемо стояти одне за одного горами. Спочатку Карпатською горою, а потім і Кримсько-Татарською горою. Зі святом, моя найдорожча в світі Україна! З Днем Єднання!